Я не знав, що це станеться, я не передбачав цього конкретного розвитку подій, але тепер, коли все вже сталося, я не можу позбутися думки, що я знав достатньо, щоб принаймні щось сказати. Зараз я не є підозрюваним і мене ні в чому не звинувачують, але після розмов з декількома людьми я почав сумніватися у власних рішеннях. Тож, чи я судак за те, що промовчав і не повідомив поліції, коли знав про цю річ, яка тепер виглядає зовсім інакше, аніж тоді. Всім привіт! Мене звати Марго, і ви на каналі Маркішка має апдейт. Цікаво, чи мені пасують окуляри? А ми сьогодні з вами знову читаємо історії з Reddit. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. А наша перша історія називається «Чи я судак, бо попросила свою сестру припинити використовувати мою історію втрати як елемент її родинного бренду». Мені двадцять вісім, сестрі тридцять один. У нас непроста історія. Десять років тому я пережила пізній викидень. Це було дуже важко, і вся сім'я підтримувала мене. Сестра тоді теж була поруч. Останні два роки сестра веде сімейний блог в Instagram. Вона пише про материнство, психологію, підтримку, взаємодопомогу. Її контент переважно позитивний, але десь півроку тому вона почала дуже активно згадувати мою історію втрати як приклад важливості жіночої солідарності. Спочатку дуже делікатно, без деталей, але поступово все частіше і відвертіше. Проблема – вона ніколи не питала мене, чи окей мені, що вона розповідає це тисячам людей. І найгірше, вона інколи подає це так, ніби вона пережила втрату разом зі мною. Або навіть так, ніби це її частина особистого шляху. Тиждень тому вона опублікувала пост, де написала: «Моя сім'я пройшла через дуже болючу втрату, це змінило мене як людину». А в коментарях пояснила, що йдеться про мій викидень. Я попросила її видалити пост. Вона образилася, сказала: «Але ж я говорю це, щоб підтримати інших. Це ж історія нашої родини, а не тільки твоя». Я відповіла, що це моє тіло, моя травма і моє життя. Сестра розлютилася, сказала, що я егоїстка, що я не розумію, скількох людей вона надихає. А я когось надихаю? Було би славно. І що я не маю права забороняти їй розповідати те, що є частиною її досвіду теж. Мама стала на сторону сестри. Ти перебільшуєш, вона ж не називає імен. Тато підтримав мене, це твоя історія і її не мають цитувати без твого дозволу. Сестра перестала зі мною розмовляти, тож чи я судак?
Коментарі. Ти не судак, її натхнення не має бути важливішим за твою приватність, вона порушила кордони. Авторка відповідає: я не проти, щоб вона взагалі писала про втрати, просто хочу, щоб вона не прив'язувала це до мене. Наступний коментар. Чи знає вона, що ти досі це переживаєш? Може, вона думала, що це все давно позаду? Авторка відповідає: ми говорили про це кілька разів, я прямо сказала, що ця тема важка, але вона сприймає мої переживання як емоційність. Ти не судак, фраза «це частина моєї історії теж» – це маніпуляція. Вона підтримувала тебе, але не переживала втрату замість тебе. Авторка відповідає: так, я теж думаю, що вона сплутала бути поруч з мати право все розповідати. І ми маємо оновлення через п'ять днів. Сестра мені подзвонила, не вибачилась, але сказала, що готова обговорити компроміс. Компроміс звучав так. Вона продовжує писати про втрати, але не згадує мене напряму, лише людей із близького оточення. Я сказала, що мені це теж не підходить, бо люди здогадаються. Сестра поклала слухавку. Оновлення через два тижні після оригінального посту. Сестра виклала сторіс. Коли близькі не підтримують твій шлях, це не означає, що шлях неправильний. Це було адресовано мені. Половина її аудиторії почали писати коментарі типу «Не слухай хейтерів, твій біль важливий». Я відчула, що мене виставили судачкою перед чужими людьми. Оновлення через місяць. Мама таки поговорила з сестрою, не тому, що вважає мене правою, а тому, що родичі почали питати, хто там що втратив в нашій сім'ї. Сестра вперше сказала: можливо, я занадто захопилася блогерством, але додала, що не може просто зникнути з теми, бо це її контент. Я відповіла, що не хочу, щоб мене вплітали в її контент взагалі. Вона почала плакати, сказала, що я відбираю в неї голос. Апдейт через півтора місяці після оригінального посту. Сестра пішла до психолога. Сама, не я її просила. Вона написала мені повідомлення, мені сказала, що я справді використовую чужий біль, щоб відчувати себе корисною. Мабуть, це не окей. Блін, цікаво, а мій контент – це теж маніпуляція, бо фактично я контент будую на болі інших людей і таким чином намагаюся відчувати себе корисною. Вона попросила вибачення, сказала, що хоче переробити контент та не торкатися особистих історій інших людей. Я відповіла, що вдячна їй за це. Фінальне оновлення через три місяці. Сестра записала відео про межі, не згадуючи мене. Сказала, що зрозуміла, не все, що ти переживаєш поруч з кимось, є твоєю історією на сто відсотків. Її блог навіть виріс, бо люди відчули щирість. Ми знову спілкуємось, але я сказала їй, що якщо вона хоче щось про мене постити, вона завжди має питати дозволу. Вона погодилась, і вперше за довгий час я відчула, що мої межі нарешті були почуті.
Коментарі. Це дуже рідкісний випадок, коли людина реально переосмислила свою поведінку. Респект твоїй сестрі за роботу над собою і респект тобі за чіткі межі. Наступний коментатор пише: я психолог. Те, що зробила твоя сестра, це класичне прийняття болю. Вона не мала злого наміру, вона просто будувала свій сенс за рахунок іншого. Добре, що вона це усвідомила. Я дуже рада, що фінал позитивний, бо після другого оновлення я була готова злітати до твоєї сестри і сама видалити їй сторіс. Отака от історія з позитивним післясмаком, я вважаю. Часто люди м- переповідають чиїсь історії, несвідомо, не розуміючи, що комусь це може бути неприємно. Скільки в нашому з вами житті буває таке, що ми зустрічаємося з якимись друзями і кажемо: а, там же у Марини було то-то, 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 то-то. Навіть ми з вами зараз читаємо і слухаємо історії з Reddit, історії чужих людей. Це цікаво. Але м- дійсно не варто казати, що я це прожила, я пройшла цей шлях. Ні, ти його не пройшла. Ти була стороннім спостерігачем. А ми перейдемо до наступної історії. Чи я судак, бо відмовилась бути сюрпризом на весіллі свого брата після того, як дізналася, що він приховував від мене те, що запросив туди мою колишню найкращу подругу, з якою у нас був серйозний конфлікт. Ух, так заплутано. Зараз будемо розплутувати. Мені двадцять сім, брату тридцять. Ми завжди були близькі, і він одружується через місяць. Я дружка з боку нареченого, у нас така традиція. Минулого тижня наречена, її звати Ліна, сказала мені, що має до мене велике прохання. Мовляв, на весіллі хочуть зробити драматичний момент об'єднання всіх важливих людей в житті нареченого. І попросила мене вийти на сцену та сказати промову сюрприз, якої ніхто не очікує. Чесно, я не фанат промов, але для брата окей. Аж поки Ліна не сказала фразу, яка все змінила. Ми хочемо, щоб ви з Мартою вже помирилися, і твоя промова буде ідеальним початком. Марта – моя колишня найкраща подруга. Ми не спілкуємося чотири роки, бо вона зруйнувала мої стосунки, розповівши моєму тодішньому хлопцеві брехню про те, що я нібито переписуюсь з кимось іншим. Це була неправда. Марта потім сказала, що переборщила з ревнощами, бо їй здалося, що я віддаляюся від неї. У мене була тупо один в один ситуація, це був дитячий табір. Мені було років, не знаю, дванадцять, тринадцять. І в цьому таборі в мене була перша, напевно, закоханість, така більш серйозна, підліткова. Хлопчик був старший за мене, може, на роки три, а він був старшого загону. А, і в мене була подружка в моєму загоні.
Ми з цим хлопчиком якось десь познайомились, потім почали разом тусуватися на дискотеках, десь там... Блін, реально був класний хлопчик. От зараз згадую ці почуття свої, для мене це було щось. І, коротше кажучи, ми з ним, здається, ні разу не цілувалися, хіба що десь там, може, в щочку, але постійно тусувалися разом. І я познайомила його з цією своєю подругою, не пам'ятаю, як її звали. І вона йому напотякала, що в мене є хтось інший в Києві, типу поза табором, що в мене є хлопець. У мене ніколи до цього нікого не було. І тим паче якогось хлопця, який мене десь там в Києві чекає. Просто уявіть мене, тринадцятирічну, малютку. А цей хлопчик при всіх підходить, каже мені, що я шлюха. Я ва. Іду назад, типу, в свій загін, кажу, розповідаю це іншим дівчатам, що, типу, така от ситуація сталася. Вони всі зачмирили цю іншу дівчинку, яка про мене цю плітку пустила, хоча вона була моєю найближчою подружкою, ми навіть спали на сусідніх ліжках. Ну, найближчою подружкою в цьому таборі. А і потім до мене підходили дівчата з загону цього хлопця і казали, типу, а, типу, це ти ота шлюха? А мені тринадцять років, яка я шлюха, ви що? Коротше, і ми трошки, зараз мені трошки соромно, але ми трошки, не те, що забулили, але ми не спілкувалися з цією дівчинкою, яка про мене цю плітку пустила. А, ніхто з нашої кімнати з нею не спілкувався, і, в принципі, ну, напевно, це заслужено. Не знаю, чи це правильно, чи неправильно, але їй теж було тринадцять років, мені її зараз трошки шкода. Я уявляю її почуття в цей момент, коли з тобою ніхто не спілкується. Але для чого ти кажеш про іншу людину такі речі? Про, блін, дітей. А що було в голові цього хлопця, взагалі не, не маю уявлення. Для мене це була найтяжча дружня зрада в житті. Я не спілкувалася з нею відтоді. Я запитала Ліну, навіщо вона взагалі запрошена, і тут почалося. Виявляється, Марта весь цей час спілкувалася з моїм братом та Ліною. Вони знайомі вже три роки. Більше того, Ліна хоче, щоб Марта була частиною весільного креативу, бо так класно проводить івенти. Брат казав мені кілька років, що не бачив Марту давно, тобто він брехав, що не в курсі, де вона і що з нею. Я сказала, що не буде ніякого об'єднання, і я не хочу бачити Марту. Брат розізлився. Ти що, так і не відпустила? Скільки можна злитися? Це було давно. Ліна додала, ми хотіли зробити красиво, а ти руйнуєш настрій. Я сказала, що не буду робити нічого такого. Брат образився і сказав, що тоді він взагалі подумає, чи варто мені залишатися дружкою. Тепер я не знаю, чи реально я перегнула. Чи я судак? Коментарі.
Ти не судак, вони зробили змову за твоєю спиною та хочуть емоційний сюрприз за твій рахунок. Це маніпуляція. Авторка відповідає: я не проти їхнього весілля чи їхньої дружби, але чому все це таємно і за мій рахунок? Чи пробували вони раніше вас мирити, чи це вперше? Авторка відповідає: ніколи, жодного разу. І Ліна навіть казала мені, що ніколи не бачила Марту, а потім зізналася, що брехала. Наступний коментатор пише: ти не судак, хто в здоровому глузді робить лайв примирення на весіллі? Це ж не ток-шоу. Автор відповідає: вони реально хотіли це зробити частиною програми, Ліна показувала мені сценарій. І ми маємо оновлення через чотири дні. Ми з братом поговорили ще раз. Він визнав, що знав про моє ставлення до Марти, але Ліна наполягала. Вона каже, що конфлікти потрібно закривати красиво, що її подруга одного разу зробила щось подібне, і це зайшло всім гостям. Звичайно, гості люблять драму, люб... гості люблять шоу. Але це не означає, що треба з кожного свого друга робити посміховисько на своєму весіллі. Брат зізнався, що йому було незручно переді мною, і він просто уникав теми. Я сказала, що не поїду на жодну репетицію, де буде Марта. Брат сказав, що я роблю проблему там, де її немає. Після цього він прибрав мене з групового чату для дружок. Друге оновлення через десять днів. Отже, я зустріла Марту. Не тому, що хотіла, вона прийшла до мене додому, сама, без попередження. Сказала, що їй дуже шкода, що вона хоче поговорити, і вона хоче, щоб я була на весіллі щаслива. Я сказала, що це не час і не місце. Вона заплакала, сказала, що Ліна попросила її зробити перший крок. І тут головне, Марта розповіла, що Ліна збиралася використовувати фото з нашої дружби у весільній презентації про історію важливих людей у житті. Без мого дозволу. Я була просто в шоці. Оновлення через три тижні після першого посту. Весілля відбулося, але без мене як дружки. Я погодилася прийти як гостя, але тільки після того, як мій брат сам приїхав до мене, вибачився та визнав, що вся ця ідея була частково Лінін вплив, частково моє небажання конфліктувати з нею. Це зі слів брата. Він сказав, що вони з Ліною серйозно посварилися через цей сценарій. Ліна не розуміла, чому я не хочу, щоб люди бачили, як ми миримось. Брат запропонував викреслити Марту зі сценарію, але Ліна образилась та сказала, що не буде міняти концепцію. У підсумку я прийшла на весілля просто як гість. Марта була, але примирення не було. Презентацію з нашими фото прибрали. Ліна зі мною майже не спілкується. Брат після весілля написав мені довгий лист, сказав, що йому соромно, що він не захистив мене і що все це було неправильним. А я...
Я рада, що сказала ні. І так, Марта більше не намагалася зі мною говорити. Вона підійшла на весілля лише раз і сказала: «Я поважаю твоє рішення». Мені стало легше. Ніякого примирення, але і не війна. Коментарі. Ти не судак, твою травму і особисту історію хотіли перетворити на весільний перформанс. Я не знаю, хто вважає це красивим моментом, але точно не люди, які вміють поважати кордони. Що наступне? Примирення колишніх під торт? Наступний коментатор пише: найкумедніше, що вони спочатку збрехали, що не знають Марту, потім запросили її в сценарій, потім намагалися зробити шоу примирення, але образились, коли ти просто сказала ні. Це така навпаки логіка, яку я бачу лише на цьому сабреддіті. Наступний коментатор пише: Марта хоч і зробила страшну річ багато років тому, але її фраза «Я поважаю твоє рішення» – це найдоросліша реакція з усіх. На її місці хтось би точно влаштував драму. А от Ліні варто нагадати, що весілля – це не сцена для моральних експериментів. Наступний коментатор пише: можливо, непопулярна думка, але ти судак. Ліна переборщила, це факт, але минуло вже стільки років від конфлікту з Мартою. Може, ти тримаєш образу занадто довго? Я не кажу, що треба дружити, але інколи варто просто відпустити минуле і спокійно закрити тему. Да, це було б чудове рішення, але якщо автор цього не потрібно, їй на це байдуже, вона просто не хоче пересікатися з цією людиною, це її право. Її право не мати з нею контактів. Не хоче – не буде. Наступний коментатор пише: ти не судак, але цікаво, якби брат з самого початку чесно сказав, що спілкується з Мартою, ти би сприйняла ситуацію інакше? Чи для тебе сам факт її присутності був би болючим? Авторка відповідає: якби він чесно сказав, я би принаймні не відчула себе зрадженою з двох боків, але ні, я б не хотіла її на весіллі все одно. Це мені потрібно для мого психічного здоров'я. Я не готова до примирення, і це нормально. А ми перейдемо до наступної такої більш лайтової історії. Чи я судак за те, що не повідомив поліцію про те, що знав про свого сусіда? Я не впевнений, чи правильно взагалі про це писати, але після останніх подій я постійно прокручую одну й ту саму думку, чи я мав зробити більше. Мені тридцять чотири, я живу в невеликому місті, звичайний житловий район без особливої кримінальної репутації. Працюю віддалено, багато часу проводжу вдома, тому мимоволі помічаю, що відбувається навколо. Мій сусід живе через стіну, ми не друзі, майже не спілкувалися. Кілька разів перетиналися у під'їзді, здоровалися, нічого особливого, як більшість сусідів, якщо чесно. Але приблизно рік тому я дізнався про нього одну річ, яка мене насторожила. Не зі слів інших людей і не з фантазій. Я дізнався це випадково, і це був конкретний факт. Це не було незаконно само по собі, принаймні не так, щоб я міг сказати: ось це злочин, треба негайно викликати поліцію.
Але це було достатньо дивно, щоб я почав звертати увагу на дрібниці, які раніше ігнорував. Після цього я помітив ще кілька речей. Не щось драматично, просто деталі, які окремо нічого не означають, але разом не давали повністю заспокоїтися. Я не зробив нічого. Я вирішив, що це не моя справа і що я, швидше за все, просто накручую себе. Частково через те, що в мене не було жодних доказів, частково тому, що я не хотів виглядати дивним сусідом, який викликає поліцію на пустому місці. І, якщо бути чесним, тому що я не хотів влазити в чуже життя. Кілька тижнів тому сталася подія, після якої цей сусід зник з дому на деякий час, а в нашому під'їзді з'явилася поліція. Я не буду поки що вдаватися в деталі, бо не знаю, що можна писати публічно. Я не знав, що це станеться, я не передбачав цього конкретного розвитку подій, але тепер, коли все вже сталося, я не можу позбутися думки, що я знав достатньо, щоб принаймні щось сказати. Зараз я не є підозрюваним і мене ні в чому не звинувачують, але після розмов з декількома людьми я почав сумніватися у власних рішеннях. Тож, чи я судак за те, що промовчав і не повідомив поліції, коли знав про цю річ, яка тепер виглядає зовсім інакше, аніж тоді. Тепер я хочу, щоб ви подумали, що ж це може бути, та написали в коментарях, що ж там такого робив той сусід. Бо у Reddit були дуже такі теорії не дуже хороші. Почитаємо. Ти кажеш конкретний факт, це щось, що могло нашкодити комусь, чи просто дивне? Автор відповідає, сам по собі цей факт не означав шкоди, я тоді ще не бачив прямої загрози. Поліція з'явилася через те, що сталося з сусідом, чи через щось у квартирі? Я не знаю деталей, я бачив поліцію в під'їзді і те, що він деякий час не з'являвся. Чи була ця річ, про яку ти знав, пов'язана з дітьми? Автор відповідає – ні. Ти судак, якщо ти реально знав щось, що тебе насторожувало і нічого не зробив, це на тобі. Я не хотів лізти – слабке виправдання. Ти не судак, люди тут легко кажуть, ти мав іти в поліцію. Але якщо це не було злочином і без доказів, це могло би просто зруйнувати людині життя. Мене насторожує фраза «тепер це виглядає інакше». Зазвичай так кажуть після серйозних інцидентів. Ти судак, ти не відповідаєш прямо, і це виглядає так, ніби ти намагаєшся мінімізувати свою роль. Наступний коментатор пише: ти нічого не зробив, бо тобі було зручніше не знати. Це не злочин, але це робить тебе нехорошою людиною.
В цей же день з'являється апдейт. Я вирішив написати апдейт, бо бачу, що багато хто намагається вгадати, що саме сталося, і частина припущень дуже далека від реальності. Я не хочу перетворювати це на детектив, але розумію, що без певного контексту питання виглядає абстрактно. Подія, про яку я писав, це не насильницький злочин і не щось із миттєвою шкодою, принаймні з того, що мені відомо. Кілька тижнів тому в нашому будинку проводили обшук, не у мене, а у квартирі мого сусіда. Поліція була там кілька годин, потім його вивели і він поїхав з ними, не в кайданках, але під супроводом. Після цього він не повертався додому кілька днів. Зараз він знову з'являється, але значно рідше. Я не знаю, у якому він статусі, обвинувачений, свідок чи щось інше. Я не маю до цього доступу і не намагаюся з'ясувати. А тепер про те, чому я вважаю, що це пов'язано з тим, що я знав. Річ, про яку я дізнався рік тому, стосувалася того, чим він займається у вільний час і з ким спілкується. Це не було незаконно, але було достатньо дивно, щоб я це запам'ятав. Тоді я вирішив, що це просто не моя справа. Тепер, після обшуку, я не можу перестати думати, що якби я щось сказав раніше, можливо, хтось звернув би увагу на нього швидше. Або, можливо, я просто створив би проблеми з нічого. Я цього не знаю. Ще раз, я не мав доказів, я не знав, що саме шукала поліція, і я не знаю, чи взагалі моє мовчання мало якесь значення. Але я знаю, що тепер цей факт у моїй голові виглядає зовсім інакше, ніж тоді. Я не намагаюся зняти з себе відповідальність, я просто намагаюся зрозуміти, чи був у мене моральний обов'язок діяти раніше, навіть якщо юридично я нічого не порушив. Коментарі. Обшук плюс дивні хобі плюс з ким спілкується. Це звучить як наркотики. Не обов'язково дилер, але щось поруч. Наступний коментатор пише, або це зброя. Люди часто думають, ну він просто колекціонує, а потім виявляється, що там не все чисто. Мене більше насторожує фраза «з ким він спілкується». Це або кримінальні кола, або люди, які вже були на олівці. Наступний коментатор пише: Авторе, ти пишеш, що це не було незаконно само по собі. Наркотики під це дуже добре підходять, бо споживання не дорівнює злочину. А от далі вже нюанси. Наступний коментар. Ти бачив червоні прапорці і вирішив закрити очі. Тепер хочеш, щоб Reddit сказав тобі, що ти нічого не винен. Автор, на жаль, не відповідає на коментарі, але у вас ще є шанс написати мені в коментарі під відео все ж таки, в чому там була справа. Бо, я думаю, розв'язка вас трошки здивує. І ми маємо апдейт. Я не хотів писати ще одне оновлення, але бачу, що без цього все це перетворюється на гадання. Частина з них близька до правди, частина ні. Я напишу прямо, що це було. Рік тому я випадково дізнався, що мій сусід Вирощує травку в себе в квартирі. Не для продажу, принаймні з того, що я бачив і розумів. Кілька рослин, обладнання, запах. Я побачив це випадково, коли він одного разу залишив двері відчиненими довше, ніж треба. У Нідерландах це частково легально, і саме це тоді мене заспокоїло. Я сказав собі, що він дорослий, це не насильство, я не знаю, чи є там порушення, і це точно не моя справа. Але були речі, які не давали повністю забути про це. Обладнання було не зовсім домашнім, і люди, які до нього приходили, виглядали не як друзі, що зайшли в гості. І все одно ніхто нічого не зробив, бо не знав, де проходить межа між легально і проблема. І я не хотів бути тим, хто викликає поліцію без чітких підстав. Після обшуку я дізнався від сусідів, що поліція шукала не тільки рослини, а і інше обладнання, і документи. Більше я нічого не знаю і не намагаюся дізнатися. Саме через це тепер я застряг у цій точці. Якби це було щось очевидно незаконне, я би пішов у поліцію одразу. Але якби це було повністю легально, я би взагалі не думав про це. Але це було десь посередині, і я вирішив нічого не робити. Тепер я не знаю, чи моє мовчання було просто обережністю, чи реальною помилкою. Я не шукаю тут виправдання, я хочу зрозуміти, чи в такій ситуації мовчання це нормально, чи це вже співучасть на моральному рівні. Ох, автор себе закрутив, бо я коли читала, я була впевнена, що там буде якесь насильство. І коли я побачила коментар, чи замішані там діти, я така, точно, діти, це може бути щось взагалі, якесь викрадення, дивні люди приходять, якийсь притон, ескорт. А! А тут просто травка в Нідерландах, травка в Нідерландах. Коментарі. Це взагалі не рівень дзвонити в поліцію, навіть близько. Ти поводишся так, ніби приховував серійного вбивцю. Вирощування марихуани легальне в багатьох провінціях. Якщо в нього було забагато рослин, це вже питання до поліції, не твоє. Наступний коментатор пише: люди тут так легко говорять, ти мав щось зробити, але що саме? Сказати поліції, мені здалося, що в сусіда щось дивне, це не про що. Наступний коментатор пише: після такого довгого треду це виглядає як антикульмінація. Вибач, але ти просто себе накрутив. Погоджуюсь. Наступний коментатор пише: мені здається, ти плутаєш, я відчував дискомфорт з я мав моральний обов'язок. Це різні речі. І ми маємо фінальний апдейт через півтора місяці. Я не планував більше оновлювати цей пост, але хочу поставити крапку. Минуло кілька місяців, мій сусід живе там само. Я не бачив більше поліції в нашому будинку і не чув ні про які нові проблеми. Ми так і не спілкуємось, і я цьому дуже радий.
Я прочитав майже всі коментарі, деякі з них були жорстокі, деякі більш заспокійливі. Те, що повторювалось найчастіше, що я, імовірно, просто накрутив себе заднім числом. І, чесно кажучи, з часом я почав з цим погоджуватись. Я не думаю, що в той момент я міг зробити щось правильніше, не знаючи всього контексту. Я діяв так, як діє більшість людей, я не ліз у те, що не виглядало однозначно неправильним. Чи зробив би я зараз інакше, знаючи, чим це закінчиться, не впевнений. Але я точно більше не прокручую це щодня в себе в голові. Якщо з цієї історії і є якийсь висновок, то напевно такий. Дуже легко стати мудрим і сміливим заднім числом. Набагато важче бути ним у моменті. Дякую всім, хто відповідав по суті. На цьому все. На жаль, більше оновлень немає, та й думаю, в принципі, тут більше немає що розкручувати далі. Хіба що якщо виявиться, що окрім травки там були якісь склади інших важких наркотиків, але ну навряд чи. Якийсь чувачок собі вдома вирощував травку. Буває, скоріше за все продавав. Буває. Напишіть, що ви думаєте про це. Вам дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося і такого формату історії вам цікаві. А ми з вами побачимось на просторах Reddit. Всім па-па!
Sub Scooby. Subidi. Squabdi. Subscribe. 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 Strive. Subscribe.